Весна – це чарівна пора року, коли природа прокидається після довгої зими. З'являються перші теплі промінці сонця, тане сніг, і на лісових галявинах та узліссях з'являються перші квіти. Це первоцвіти, справжнє диво природи. Їх називають провісниками весни. Підсніжники, проліски, сон-трава, шафрани, первоцвіт весняний. Усі ці рослини радують око та дарують надію на нове життя. Проте ці тендітні квіти потребують нашого захисту. Через надмірне збирання та продаж первоцвітів багато з них стали рідкісними. Деякі вже занесені до Червоної книги України. Збирання, купівля та продаж таких рослин шкодить природі. Вириваючи первоцвіти, ми порушуємо природний баланс. Кожна квітка має своє значення для екосистеми. Вони дають нектар бджолам і джмелям, допомагають запилювати дерева і кущі, без них страждає увесь ланцюг живої природи. Навіть одна зірвана квітка – це втрата для довкілля. Дуже важливо пояснити дітям, що квіти не можна зривати. Потрібно виховувати в них любов і повагу до природи. Гарним прикладом для дитини є поведінка батьків. Якщо дорослі не купують первоцвіти, діти розуміють, що це неправильно. Ми можемо разом із малечею малюватися квітами, фотографувати їх або малювати. Так ми збережемо красу природи, не завдаючи їй шкоди. У садочках та школах проводять акції та заняття про охорону первоцвітів. Батьки можуть долучитися до таких ініціатив. Разом ми формуємо у дітей екологічну свідомість та вчимо дітей бути добрими до навколишнього світу. Покажемо, що кожна квітка має право на життя. Природа – це наш спільний дім, а квіти – її прикраса. Збережемо весну для наступних поколінь, не зриваємо первоцвітів, не купуємо їх. Краще розкажемо іншим, чому цього не варто робити. Повідомимо про знайомим, що збирання рідкісних квітів – це порушення закону. Навіть одна небайдужа людина може змінити світ навколо. Дбайливе ставлення до природи починається з родини. Збереження первоцвітів – це наша відповідальність. Нехай наші діти ростуть у гармонії з природою, нехай вони вчаться бачити красу і берегти її.
Разом ми можемо зробити дуже багато. Квіти не повинні бути прикрасою букети, вони мають жити у природі. Оберігаймо їх, щоб вони тішили око кожної весни. Завдяки нашій турботі вони знову і знову розквітатимуть. Адже весна починається не з календаря, а з появи першої квітки. І нехай ця квітка залишається в лісі, а не зав'яне в руках. Подбаймо про кожну тендітну рослину, бережімо первоцвіти заради краси, життя і майбутнього.